Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про агрономію, науку, яка годує світ. Ви коли-небудь замислювались, хто придумав агрономію і коли вона з'явилась? Сідайте зручно, беріть чай, і ми починаємо. Що таке агрономія? Агрономія – це наука про вирощування рослин та догляд за ґрунтом, щоб отримувати хороший і здоровий врожай. Слово агрономія походить від грецьких слів агрос – поле і номос – закон управління. Простіше кажучи, агрономія – це мистецтво розумно любити землю, щоб вона годувала нас. А тепер повернемося в історію. Першими агрономами були звичайні фермери ще 10-12 тисяч років тому у Месопотамії, Єгипті, Індії, Китаї. Вони вчились вирощувати пшеницю, ячмінь, рис, доглядати за рослинами, боротись зі шкідниками, поливати поля. Але це була практика, а не наука. У давньому Єгипті будували іригаційні системи, в Індії використовували сидерати, а в Китаї вперше ввели сівозміну. Вони ще не знали слово агрономія, але вже займались нею. Поява агрономії як науки. Агрономія як наука з'явилась у XVIII столітті у Європі. Тоді люди почали розуміти, що можна вивчати ґрунти, рослини, клімат, добрива, щоб отримувати більше врожаю. У цей час виникла агрохімія – вивчення ролі мінералів і добрив у живленні рослин. Видатні люди в агрономії. Юстус фон Лібіг в 1803 році, 1873 роках. Німецький хімік, який пояснив, що рослини поглинають хімічні елементи з ґрунту, і якщо цих елементів не вистачає, врожай падає. Це стало основою для створення мінеральних добрив. Йоганн Генріх Тюнен – німецький економіст і агроном, який досліджував, як розміщувати сільське господарство залежно від транспорту, ґрунтів, ринку. Василь Вільямс – російський вчений, який розробив систему ґрунтозахисного обробітку, сівозміни та збереження вологи в ґрунті. Вони та інші вчені внесли величезний внесок у розвиток агрономії як науки.
Чому агрономія важлива сьогодні? Сьогодні агрономія важлива як ніколи, бо вона допомагає вирощувати більше їжі для людей, піклується про родючість ґрунтів, допомагає боротись з кліматичними змінами та посухами, допомагає зберегти екологію завдяки раціональному використанню ресурсів. Агрономи сьогодні досліджують, як зменшити використання хімії, впроваджують точне землеробство, супутниковий моніторинг полів і біозахист рослин. Агрономія – це не просто про землю і рослини, це про любов до землі, про вдячність природі, про харчову безпеку та здоров'я людей. Якщо ви вчитеся на агронома, пам'ятайте, ви обрали дуже важливу професію, яка впливає на життя мільйонів людей. Якщо вам цікава агрономія та історія сільського господарства, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що для вас значить земля і вирощування рослин. Чи хотіли б ви, щоб я розповіла про історію пшениці, добрив або про агрономію в Україні? До зустрічі у наступному відео. Нехай ваші поля завжди будуть родючими, а серце радісним.